Вітаю всіх! Сьогодні останній день 2025 року. Ми стоїмо на порозі нового року. Що ви відчуваєте, оглядаючись на минулий рік? Для когось він сповнений перемог і вдячності. Для інших – сторінок жалю та болю, які хочеться стерти. Проте життя – це не місце для перебування в минулому. Життя – це процес бігу до іншої мети. У Біблії, у посланні до Филип'ян 3 години 13 хвилин, сказано: «Браття, я не вважаю, що я досягнув. Але тільки одне, забуваючи те, що позаду, і змагаючись до того, що попереду». Перше, що ми маємо зробити, зустрічаючи новий рік, це навести лад. Заклик забувати те, що позаду, це не просто амнезія. Це рішучість більше не дозволяти минулому тримати нас. По-перше, забудьте про невдачі та жаль. Шепіт «не треба було мені так робити» – це ланцюг, що сковує наші ноги. Невдачі 2025 року – це не остаточний висновок про те, ким ви є, це лише частина шляху. Складіть усі ці помилки біля підніжжя хреста. Кров Ісуса вже обемила їх. По-друге, забудьте вчорашні успіхи та славу. Якщо ми будемо задовольнятися вчорашніми нагородами, ми не зможемо жити сьогодні. Вчорашня благодать була вчорашнім хлібом. Щоб очікувати на свіже забезпечення, яке Бог дасть сьогодні і завтра, ми повинні звільнити руки. Тільки тоді ми зможемо прийняти більші благословення нового року. Дорогі мої, це забуття можливе лише з однієї причини, тому що Ісус Христос прибив наше минуле до хреста. Він взяв на себе всі наші гріхи, невдачі, жалі та гординю, натомість давши нам свою праведність. Шлях до справжньої свободи від минулого лежить не через спроби стерти його власними зусиллями, а через прийняття Ісуса як Спасителя та віру в Його досконале спокутування. Якщо сьогодні тут є хтось, хто відчуває, я ще не прийняв Ісуса як свого Спасителя, зараз саме той момент. Завершуючи 2025 і розпочинаючи 2026 рік, прийдіть до Господа. Визнайте: Господи, прости моє минуле і дай мені жити як новій людині. Він ніколи не відкине вас. Навпаки, Він чекає з відкритими обіймами. І ми всі, хто вже знає Господа, проголосімо разом: в Ісусі Христі я вільний від минулого. Моє вчора поховане під хрестом. Я – нове творіння. Прямуймо до мети у 2026 році. До нагороди Божого покликання біжімо разом, тримаючись за руку нашого вірного Бога.